В окупованому Криму розпочався перепис населення. Майже 2 тижні волонтери ходитимуть домівками кримців і збиратимуть інформацію про тих, хто живе на півострові. Кожен має відповісти на 33 запитання, зокрема про національність, види заробітку та наявність майна. Подібний перепис у Росії проводили 4 роки тому. Тоді понад мільйон росіян відмовилися брати у ньому участь, а близько 2,5 мільйонів взагалі не застали вдома. Наступного разу населення Росії планують переписати в 2020-му, однак в Криму вирішили зробити це вже зараз.
У перший день перепису населення волонтери завітали до самопроголошеного кримського керівника. Сергій Аксьонов 20 хвилин відповідав на запитання, потім дав інтерв'ю журналістам.
Действительно, надо уточнить наш количественный и качественный состав. Ну, сегодня, вот вы видели, в анкете есть все вопросы, которые как раз необходимы сегодня для того, чтобы мы поняли истинное положение дел.
Згідно з російським законодавством, людина може відмовитися відповідати на запитання, пояснюють правозахисники. Але жителі півострова до перепису ставляться переважно без застороги, сподіваючись на поліпшення життя.
Нет, вопросы как бы все такие ожиданные, что мы живем здесь уже давно, почти что с рождения, дети. Вот, ну, как бы ничего такого сверхъестественного, все доступные.
Перепись нужна.
Для чего нужна, скажите?
Ну как для чего? Для статистики, для всего знать, сколько людей, каким образованием, что, чем они занимаются, нужны ли профессии какие-то новые, что надо делать.
Сколько зарабатывают, сказали?
И сколько зарабатывают, тоже ж надо узнать.
Правозахисник Ескандер Барієв чи пускати переписувачів у свій дім ще не вирішив. Каже, що низку запитань вважає небезпечними для кримців.
Местные власти и, соответственно, Росстат четко будут знать, какая категория людей сохранила украинское гражданство. Согласно закону о гражданстве Российской Федерации, гражданство может быть двойным только в том случае, если есть договор между странами. Люди, которые сохранили украинское гражданство, после переписи они будут четко выявлены, и, соответственно, люди будут подпадать в будущем под административные наказания, возможно, и под уголовное наказание.
Результати аврального перепису самопроголошена влада обіцяє оприлюднити до кінця року. Володимир Мельник, Ольга Хмельницька, Олег Хмельницький, Перший національний.
Україна офіційно висловила свій протест щодо перепису населення в тимчасово анексованому Криму. Таке звернення Міністерство закордонних справ України направило в Російську Федерацію. Про це повідомив речник міністерства Євген Перебийніс.